В Україні в ніч із суботи тридцятого березня на неділю переведуть годинники на літній час на одну годину вперед. Головна санітарна лікарка Кіровоградської області Надія Оперчук розповіла, що переведення годинників вплине на людей.
Порушуються біологічні ритми організму, спостерігається швидка втома, так як людський організм переходить на новий цикл. Це буває втрата концентрації, людина стає менш зосередженою, швидше не може концентрувати свою увагу на тих чи інших речах. Часто буває порушення апетиту, дискомфорт у шлунково-кишковому тракті, ну і загострення серцево-судинних захворювань часто відбувається, і перемінюється настрій людини, навіть бувають депресії. Відбуваються часто і загострення хронічних захворювань. Більш це впливає на людей поважного віку, вже є хронічні захворювання, і у них біологічні ритми йдуть за повільніше, і адаптація повинна бути більш тривалішою. Зазвичай адаптація вона проходить на протязі одного-двох тижнів. Потрібно більш раніше лягати зараз спати, висипатися перед тим. Звичайно, відрегулювати своє харчування, воно повинно бути повноцінним. Бажано проводити харчування за графіком в одні й ті самі часи. І також важливо уникати стресу.